В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить Новий рік і вітає святим Миколаєм. Хай моїх поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе лише радість та щастя. Ось і кінь дочекався свого часу, рахуючи місяці до свого царства, нетерпляче постукаючи копитом об землю і невдоволено фиркаючи, йому вже не терпиться прийняти владу від змії, яка тільки запанувала на небесному троні. Ми впевнені, що 2014 рік принесе масу задоволення, позитивних емоцій та яскравих вражень. Взагалі, кінь спокійна тварина, не потерпить шуму, тому новорічну ніч рекомендується провести в тихій сімейній обстановці, включно з близькими людьми, відмовившися від галасливих закладів. А сьогодні, в День Святого Миколая, на цій площі зібралося багато жителів та гостей міста. І ми з піснями та танцями будемо святкувати щорічне традиційне відкриття центральної ялинки рідного міста. Наша Україна все-таки багата на людей співочих, на веселі свята. Будемо пісні співати, розважатись, танцювати. Ви прийшли усі до нас новорічний стріти час. Друзі, до нас завітала ватага щедрувальників. Запрошуємо їх!
Шановні друзі, уся громадо, із Новим роком віншуємо радо. І як одвіку у нас ведеться, кажу при цьому від усього серця. У новорічну ніч казкову хотіла побажати вам, щоб Новий рік приніс всім щастя, щоб доля посміхнулась вам. Зі святом, з Новим роком! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Вітер віє, сніг кружляє, Новий рік вже наступає і чекає нас за рогом довжиною в рік дорога. Разом нам цей шлях долати, разом жити, працювати. Хай же збудуться всі мрії, побажання та надії.
Щасливе майбутнє дорослих і дітей, приносить у кожну родину щиру втіху і любов. Це свято віри, світла і добра. Подаруймо своє тепло один одному, адже кожен сьогодні чекає на свято. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато. Розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе усім здоров'я. Пісню «Ходить по землі святий Миколай» вам подарує Олександра Концова.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка і засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна Ласка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Дорогі друзі, а чого ми чекаємо зараз найбільше? Звичайно, запалити вогні найпрекраснішій ялинці, яка є незмінним символом новорічного свята. Вже час запалить новорічні вогні. Нехай наше свято прикрасять вони, хай пісня святкова над нами лунає, а чудо-ялинка вогнями засяє. Дорогі друзі, всі ми чекаємо тієї чарівної миті, щоб головна ялинка нашого міста засяяла новорічними вогниками. Тож запрошуємо на цю сцену першого заступника голови районної державної адміністрації Ольгу Іванівну Рудніцьку.
Шановна яготинська громада, дозвольте сьогодні, перш за все, привітати вас із святом Святого Миколая, святом найулюбленішим святом нашої дітвори. Свято, яке несе нам завжди радість. То я хочу побажати, щоб і наступні свята Святого Миколая були у вас щасливими і багатими. Дуже символічно і традиційно склалося в нас на Яготинській землі саме в цей святий день відкривати нашу районну ялинку. І сьогодні ми зібрались на цій площі і дуже бажаємо, щоб ця ялинка сьогодні засвітилась перш за все для цих наших маленьких дітей. Я від районної влади хочу всім вам сказати теплі слова напередодні новорічних свят. Хай вони вам несуть тільки радість. Хай у ваших сім'ях буде мир, злагода, панує любов.
І, звичайно, зараз ця ялинка засяє. І з кожним вогником, який засяє на цій ялинці, я бажаю вам, щоб в вашому серці засяяв вогник надії на те, що наше життя буде кращим, заможнішим, багатшим. Щоб рік 2014 ніс нам тільки добро, мир, любов і злагоду. Ну, мабуть, запалити вогник ми попросимо наших дітей, так? А давайте, діти, всі разом попросимо. Ялиночка! Гори! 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 Дивіться, яка красива ялиночка! Святом вас усіх!
Кажуть, що під Новий рік все, що нам бажається, що задумав ще торік, завжди все збувається. З Новим роком, з добрим роком, хай на крилах лине час, хай же буде з кожним роком більше радості у вас. А сьогодні у нас справді радісне свято – День Святого Миколая. Далеко у небі в цю чарівну ніч можна побачити срібні дзвіночки, почути срібні дзвіночки. То Миколай поспішає на зустріч із нами. Він приносить дітям подарунки, ховає в черевички та під подушку. Але через те, що не всіх діточок він може відвідати, то йому на підмогу приходить Дід Мороз та Снігуронька. Тож давайте їх покличемо. Дід Мороз!
Дід Мороз! Доброго, доброго вечора всім, дітвори всі! Добрий вечір! Я вас не чую! Добрий вечір! Я поспішав до вас, цілий рік крокував. І от я знову тут, на цьому майдані, на цій площі, для того, щоб побачити цю гарну ялиноньку, привітати всіх вас з Святим Миколаєм. Я ступаю тихим кроком, з новим щастям, з Новим роком. Всіх здоровлю і вітаю, до вас в гості поспішаю. Хай Новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво й колядкою хай завітає до вас, щастям безмежним вас благословляє.
Снігуронько, привітайся з дітворою.
Дітки, доброго вечора! Зі святом вас! Вас усіх я теж вітаю, щастя вам, добра бажаю, щоб росли ви, розумніли, веселились і раділи, щоб завжди лунав ваш сміх. З Новим роком всіх, всіх, всіх!
З Новим роком, з новим щастям! Здоровиться хай всім вам, і хай буде все найкраще, щоб у кожній у сім'ї було повно-повно всього на столі.
Добра та щастя вам від Бога у дім до вашого порога, щоб всі жили та працювали, і на столі завжди щось мали, і щоб світило сонечко в ваш дім, до вас в віконечко, і неба для всіх ясного, і життя прекрасного. З Новим роком всіх!
Я бачу, тут багато зібралося малечі, тож запрошуємо вас поводити хоровод з Дідом Морозом та Снігуронькою. Дітки, підходьте до Діда Мороза та Снігуроньки.
Ходіть сюди, тільки дітки, ходіть сюди до мене, будь ласка. Стаємо в великий хоровод один, беремося за рученята. Давайте дружно, дружно, дружно стаємо в хоровод великий такий. Також за рученята, будь ласка. Нумо, давайте хоровод поводимо. Готові всі? А я не чую, чи готові всі?